Слава Україні! З нами на зв'язку заступник голови Львівської обласної ради Юрій Холод. Скажіть, будь ласка, Охматдит і Чорнобильська, вони об'єднують хто, що і для чого, і хто це все буде очолювати цю структуру?
Героям слава, вітаю. Вітаю всіх глядачів. Охматдит і Західноукраїнський центр, або так звана Чорнобильська. Сьогодні є такий проект рішення, є ініціатива Департаменту охорони здоров'я. Сьогодні підтримана комісією охорони здоров'я Львівської обласної ради, підтримана комісією комунального майна Львівської обласної ради. І ці проекти рішення незабаром будуть йти на сесію Львівської обласної ради. Для чого ми це робимо і взагалі які наслідки з цього? В першу чергу хочу сказати, для людей нічого не поміняється. Усі лікарі, усі, хто працювали і в одній, і в іншій лікарні, зберігаються без жодних звільнень і надалі будуть працювати в цих закладах, установах, якщо в них буде таке бажання. Що ми хочемо зробити? Перше, номер один завдання – це надання якісних медичних послуг для дитячого населення. Я думаю, що це номер один завдання сьогодні для Львівщини, і ми маємо це зробити на базі одної великої дитячої лікарні. Це перше. Друге, ми маємо можливість далі такою великою лікарнею претендувати на велику кількість обладнання, яке сьогодні держава дає можливість поставити в цих закладах, і на додаткові гранти, як лікарня, яка буде надкластерною і буде працювати у Львівській області. Хто її очолить, життя покаже, бо буде проведеться конкурс. Сьогодні номер один завдання – це щоб депутати Львівської обласної ради проголосували за це. Далі процес приєднання, процес, відповідно, передачі всього майна і всього, що знаходиться на балансі в Західноукраїнському центрі, і, відповідно, завершення, як це вже тоді будемо бачити, коли можна провести конкурс на керівника одного великого, потужного дитячого закладу.
Добре, конкурси на контракти вже сплив, так? Обіцяли прийняти їх на минулій сесії. Чи буде це питання висунуто на наступній сесії і взагалі які питання будуть розглядатися на наступній сесії, окрім лікарень?
Проєктів рішень, по яких можна працювати, не так багато. Сьогодні депутати тільки включаються після літа. І, відповідно, сподіваємося, що ще буде напрацьовано ряд інших проєктів рішень, і ми зможемо сформувати потужний порядок денний. Хоча я вважаю, що ми маємо вийти з трьома проектами рішень по об'єднаннях, бо крім того, крім об'єднання Охматдиту і Західноукраїнського, ми пропонуємо до обласної лікарні ще доєднати два наших заклади і теж сформувати таку міцну медичну галузь. Тому наразі для нас є викликом медичні питання. Я думаю, що це номер один завдання перед нами як депутатом обласної ради.
Угу. Є ще якісь обов'язкові питання, які переносились з минулої сесії на цю сесію?
Таких питань небагато, одне чи два, так одразу не пригадую, але їх є небагато. Ми минулу сесію відпрацювали дуже плідно, два пленарних засідання, і тому більшу частину питань були проговорені.
Що ж, я дякую вам.
Дякую вам.